Прилетіло в хату, ось отут ось розбита, згорівша хата. Е, поки м, ето, довели його до, до свахи, довели, він там і кончився. Мужик. Так і лежить, ніхто його не ховатиме, оце ж вона хоче виїжджати, ця жінка, а він там лежить мертвий.
Ну, так ми зараз до нього заїдемо, да?
Ну, до неї, до тієї жінки.
Давайте я зараз питаємо. Хазяйка! О, здрасте! А я вон Льоньку забираю зараз. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Е...
Покойника ви.
Ні, ні, ні.
А.
А ви ха- плануєте їхати?
Ой, в мене покойник лежить у тому і згорів отамечкою, обгорів він, і, і хто должен забрати? Сказали, в моргві должні сол- воєнні забрати його.
Ага, а де він лежить? Як?
Он у гараж винесли, а він був у хаті, а винесли в гараж. То скору визивали, ніхто не приїхав і так і немає.
Ну, сюди вже не доїхати, тому що тут бойові дії у вас.
Та ну я понімаю, понімаю, ось лежить.
Ой.
Винесли його сюди вчора хлопці.